От скажіть, чого коти такі придурки, ось. Скрізь тут болото. Там гаражі. Кошак і там болото. А там, коротше, вокруг болото це типа островок. Кошак, сука, сюди якось, блядь, переліз. Що ти, що ти мявкаєш? Що ти мявкаєш? Як ти тут оказався? Як ти тут оказався? Мяу, мяу, мяу. Мяу. Обстрижений дурний кіт. Що? Братік? Задовбав? Що? Ти як тут оказався? Як ти тут оказався? Обстрижений дурний кіт. Тепер мені опять брьохать назад ось. Вище колін вода. Що ти розкажеш? Своє оправдання. Як ти оказався тут? Перепливав? Мокрий. Тут будеш жити, все. Я пішов від тебе. Що? Ще й мрякаєш тут? Неси свої яйця, блядь. Котяра. Я щас тобі дам. Диви, який поглядав. Де ти перейшов? Де ти перейшов сюди? А ну показуй. Верещиш. Що? Я туди, там я не пройду, там хащі. Задовбав, блядь. Я обходитиму. Ох, і дурний кіт. Де ти єсть? Що, мяу? Я пішов від тебе, все. До свидос. Братик, пішли. Іди сюди. Пішли. Іди сюди. Іди сюди, кажу. Іди сюди. Мяу. Мяу, мяу, мяу. Чого валаєш? Придурки. Вало. Перелізло, блядь.
Як можна так? Іди сюди. Іди сюди. Обстрижений кіт. Як ти тут опинився? От скажи мені. Везде болото. А там, де паличка, цуцик похований. Собачка. Шо? Давай. Шо? Як ти тут опинився? Ти мене получиш щас. Не вимазуйся. Шо? Придурок. Що ти, придурок? Я щас тебе отдубасю, блядь, сука. Получиш мене. Жирний свиня. Худий, правда. Ох ти жирна свиня. Ти скотина, блядь. Ти не котина, ти скотина. Чучала. Пішли. Пішли. Чи ти тут остаєшся? Пішли. Льова, сука. З Могильова. Ну, ось. Як можна таке, блядь, болото перепливти котові, блядь? Це цуцик похований. Пішли. Цуцик. Пішли, пішли. Пішли. Перещеш, падло. Де я тут? Фух. Ай-яу! Вау! Гніздо чиєсь. Заткни. Хлібалово заткни. Давай, купайся, ниряй. Шо ж кварнчиш? Де твої всі остальні родичі гарбузові? Давай! Як ти перейдеш тепер? Як ти вообще сюди переплив? Яйця лижеш, блядь.
Як ти сюди прийшов? Придурок. Ти що, лазив по розвалінах та впав і поплив, блядь, куди-небудь? Ти чуєш мене, хватить яйця лизать. Задовбав, блядь. Я ти щас дубасю. Шо? Шо трешся, сука? Ох ти ж хвостата хуйня. Гарно тут тобі. Шо?